Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ тринадцятий. Спускатися по сходах з руками за спиною складніше, ніж можна уявити. Людині потрібні руки, щоб тримати рівновагу. Усвідомлює вона це чи ні? Мої руки за спиною у наручниках тримала Мерфі, яка йшла позаду, спочатку по вузьких сходах, а потім і по парадних. Ми вийшли з будинку. На нас витріщились усі поліцейські. Коли ми спускались, я почув голоси. І що ви мене зараз вдарите? Сперечався Кармайкл. Ну, дивіться, я тут виконую свої обов'язки. Моя начальниця сказала, що ніхто не повинен підійматися. Тому я вам кажу, що ніхто і не підійметься. Мені що, потрібно вибирати якісь коротші слова чи, можливо, простіші? Я підвів очі і побачив Дентона, який стояв над Майклом. Вени на його лобі пульсували, а три помічника майже оточили поліцейського. Ви заважаєте уповноваженому призначеному офіцеру виконувати свої обов'язки, сказав Дентон. Забирайтесь геть з моєї дороги, детектив Кармайкл. Чи, можливо, ви хочете зустрітись з відділом внутрішніх розслідувань, так само, як ваш бос? Все нормально, Роне, сказала Мерфі. Я все одно все закінчила. Кармайкл подивився на мене і відкрив рота. Дентон та його команда також. Я бачив, як обличчя агента скривилось від здивування, а потім знову перетворилось на маску. Роджер, рудий хлопець, який працював на Дентона, дивився на мене широко розкритими очима. У нього теж відвисла щелепа. Бен, жінка, яка напала на Мерфі минулої ночі, дивилась на мене якось з нудьгою, а Вілсон, огрядний, задоволено пирхнув. Лейтенанте, сказав Кармайкл, ви що, серйозно? Вчора ввечері він зустрічався з нашою загиблою. Це вже зв'язок з мешканцями цього будинку.
а також до деяких штук. Я притягую його до відповідальності за перешкоджання та за змову з метою вчинення вбивства. Запхай його в машину, Кармайкл, а потім неси свою сраку до мене. Мерфі різко штовхнула мене в бік поліцейського. Я спіткнувся. Кармайкл мене втримав. Ну що ж, ходімо, Дентоне, сказала Мерфі і, розвернувшись, зробила перші кроки. Агент кинув на мене невиразний погляд і пішов услід за Мерфі, поманивши своїх супутників за собою. Кармайкл похитав головою і повів мене до однієї з поліцейських машин. В біса, Дрезден, я тут хотів взагалі перейти на твою сторону. Гадаю, я також просто лох. Кармайкл відімкнув задні двері машини та поклав руку мені на потилицю, коли я нахилився, щоб сісти. Просто слідкую за твоєю головою. Господи, а що у тебе з щелепою? Я сів і подивився прямо перед собою. І не відповів. Кармайкл якийсь час дивився на мене, а потім похитав головою. Зараз хтось відвезе тебе в центр міста, як тільки ми тут впораємось. Тоді ти зв'яжешся зі своїм адвокатом. Я продовжував дивитись вперед і не відповів йому. Кармайкл ще трохи оглянув мене, а потім зачинив в машині. Я заплющив очі. Мені вже доводилось відчувати себе настільки пригніченим. Були події, які змушували мене переламати себе, змушували сумувати і бажати померти. Ну, я так себе зараз і відчував. І справа не в тому, що я не знайшов вбивцю. Ба й навіть не в тому, що мене вдарили. Мене били і раніше. Я частенько приймав удари по підборіддю та виходив битись в наступному раунді. Я можу справлятися з ударами не гірше за будь-кого. Найбільш болючіше було думати про те, що я зрадив друга. Я пообіцяв Мерфі не приховувати від неї жодних таємниць. Можна сказати, що я і не приховав, але все ж я був дурнем. Треба було складати всі шматочки швидше, більш інстинктивно. Можна, звісно, сказати, що мене відволікли події в гаражі повного місяця, що я відволікся на погляд в душу ватажка вуличних вовків та побачив бажання мене вбити. Але це недостатньо хороший привід, щоб виправдатись перед Мерфі. Я взагалі не був впевнений, що доведеться виправдовуватись. Я ніби опинився в хвилі самотності.
в хвилі розчарування і відчув себе справжнім лайном. Замить навіть стало гірше, коли я побачив у вікно машини повню та зрозумів те, що мав би зрозуміти годину тому. Справжній вбивця чи вбивці все ще на волі. Макфін не міг відповідати за всі смерті минулого місяця. Два вбивства стались в ніч до і після повні. Якщо прокляття Макфіна справді в тому, щоб ставати хижим звіром під час повного місяця, то він не причетен до вбивства жодної з жертв минулого місяця, ба й навіть їжачка минулої ночі. Виникло питання, хто скоїв убивства? Відповідей не було. Якщо темноволоса жінка, яка очолювала Альф, дійсно пов'язана з Макфіном, можливо, це вона, щось схоже на вовка напало на мене в покинутому універмазі, коли не було світла. Це вона? Чи хтось з Альф? Можливо, це пояснить, як трапились інші вбивства. Якщо мої здогадки вірні, то чому вбивця не добив мене, коли я борсався в темряві, практично безпорадний? Запитань ставало більше, відповідей ні. Не те, щоб це мало значення зараз. Гарна, тиха тюремна камера, здається, не так вже й погано. Принаймні це затримає якось помсту Марконе. Ну, звісно, якщо мене вже там не чекає якийсь чотирьохсотфунтовий чувак на ім'я Горб. Раптом мене охопило дивне почуття. Волосся на шиї стало дибки. Хтось за мною спостерігає. Я озирнувся і не побачив нікого. Усі поліцейські всередині будинку. Я один на задньому сидінні патрульної машини зі зв'язаними руками, безпорадний і самотній. І раптом прийшло усвідомлення, що Гарлі Макфіна ще не знайшли і не затримали. Він все ще десь вночі, хижий, готовий розірвати на шматки кожного, кого побачить. Я згадав розірваний труп Спайка, бідолашну Кім Ділейні всю у власній крові, додав уявні і набагато жахливіші образи півдюжини інших жертв, складаючи сцену за сценою крові та смерті у своїй уяві. У мене виступив холодний піт. Я подивився в інше вікно.
В пару блискучих, диких бурштинових очей. Я заверещав, підстрибнув подалі на сидіння та підняв ноги, щоб вдарити супротивника, якщо він спробує проникнути сюди крізь вікно машини. Натомість двері відчинились, і темноволоса жінка з бурштиновими очима з універмагу сказала: «Мовчіть, містере Дрезден, інакше я не зможу вас врятувати». Я кліпнув та подивився на неї через підняті коліна. Що? Я вас рятую, містере Дрезден. Виходьте з машини та їдьте зі мною. І швидко, допоки поліцейські не повернулись. Вона глянула повз мене в бік будинку. У нас не так багато часу. Ви що, з глузду з'їхали? Запитав я. Я навіть не знаю, хто ви в біса така. Я наречена Гарлі Макфіна, міс Вест, сказала вона. Звіть мене Тера. Я похитав головою. Я не можу піти. Від цього виникне купа проблем, яких ви навіть собі уявити не можете. Бурштинові очі заблищали. Ви єдиний, хто зможе зупинити мого нареченого, містере Дрезден, і ви не зможете цього зробити з тюремної камери. Я що, схожий на Бетмена? Огризнувся я у відповідь. Я простий найманий консультант, і не думаю, що місто заплатить мені за такі речі. Міс Тера Уест посміхнулась. Якщо ви турбуєтесь про гроші, то запевняю вас, що це не проблема, містере Дрезден. Часу обмаль. Ви їдете? Я вивчив її обличчя. Чисте, привабливе, з яскравими рисами. На краях її очей гусячі лапки. Це єдина ознака віку, яку я міг побачити. Майже під лінією волосся довгий пурпурний синець. Ви, сказав я, це ви напали на мене в універмазі. Я вас вдарив, а ви вибили у мене зброю. Вона глянула на мене. Вірно. Ви перевертень, а ви чарівник. І у нас немає часу. Вона присіла і подивилась кудись у бік будинку. Я обернувся та побачив, як Дентон з поплічниками виходить з будинку і веде при цьому жваву дискусію. Ваша подруга, сказала вона, поліцейська, вона близька до того, щоб знайти мого нареченого. Ви дійсно хочете, щоб саме вона зіткнулась з ним? Чи готова вона мати справу з тим, що знайде? Чи вона помре? От чорт! Ця сука, здається, її можна так називати, тому що вона перевертень, має рацію.
Я той, хто здатен щось зробити з Макфіном. Якщо Мерфі знайде його першою, то помре. Вона дійсно фантастична поліцейська та стає більш вправною в боротьбі з надприродним, але все ж їй не по силам впоратись з великим перевертнем берсерком. Я повернувся до Тери. Якщо я поїду з вами, то побачу Макфіна. Вона вже збиралась піти, але обернулась. Коли буде можливість, на світанку. Тільки якщо ви спробуєте створити коло, затримати його, коли знову зійде місяць, якщо ви зможете йому допомогти. Я кивнув. Рішення прийнято. Я можу, я все зроблю. Дівчина, яку звали Кім Ділейні, сказала те саме. Сказала міс Вест та обернулась на п'ятах, щоб трошки відійти від мене та присісти до землі. Я якось випхався з заднього сидіння та пірнув за Терою у чагарники та садові тіні навколо будинку, подалі від поліцейських машин та ліхтариків. Хтось щось десь позаду мене вигукнув. Потім пролунав крик «Стій!» А я побіг так швидко, як тільки зміг, щоб вийти з-під світла і з прямої видимості будь-яких можливих стрільців. Мабуть, цей крик був єдиним попередженням, яке я мав отримати. Позаду почулась стрілянина. Кулі розривали бруд біля моїх ніг. Здається, я щось кричав, не збавляючи кроку, згорбивши плечі та нахиляючи голову, щоб не врізатись в гілки. Я був, мабуть, за п'ять футів від затишних тіней за живоплотом, коли щось вдарило мене в плече та перекинуло мене через живопліт на іншу сторону. Я впав і покотився, як мішок з картоплею, якимось чином зіпнувшись на коліна по дорозі. В плечі щось трапилось. Я почув якийсь безладний звук та відчув під шкірою найрізноманітніші відчуття та текстури. Плече оніміло, в очах попливло. Я спробував витягти вперед руки, щоб підтримати себе в падінні, але згадав, що мої зап'ястя все ще у наручниках позаду спини. Я впав на газон та відчув траву біля своєї щоки. Я підстрелила. Пролунав холодний жіночий голос агентки Бен. Заарештувати його. Без жодного попередження я відчув, як хтось смикнув мене за ноги і за плащ, та відчув руку Тери на плечі під одягом. У тебе не сильно тече кров, Сказала міс Вест спокійно. Тобі просто прострілили плече. Дякуй, що не ногу. Зараз біжи або помри. Вона розвернулась та почала продиратися через живоплоти. Це мене трошечки підбадьорило, але все ж виникло передчуття, що через кілька хвилин мені стане набагато гірше. Тому я просто проковтнув нудотний смак страху та побіг за Терою, як тільки міг швидко. Так почалась гра в хованки, де ми з Терою протистояли агентам. Вона рухалась як привид у цілковитій тиші, невидима в чорних тінях та сріблястому світлі місяця. Вона одразу увійшла в живоплоти, роблячи рухи ліворуч та праворуч кожні кілька кроків. Міс Вест не збавляла заради мене швидкості. Це додавало впевненості, що наречена Макфіна не зупиниться і не почекає на мене, якщо я впаду. Терра залишить мене позаду, якщо я не зможу втримати темп. Якийсь час це вдавалось, і навіть не було надто важко. Я відчував себе трошки втомленим, трошки давили наручники, але загалом я відчував тільки тепло, яке рухалось по ребрах і по животу, викид адреналіну та ендорфінів. Круто. Переслідувачі поринули за нами в лабіринт живоплотів, чагарників і статуй, але мій провідник, здавалось, мав надприродний хист уникати їх. Поки ми бігли, Терра трималась найтемніших частин саду, дивлячись, чи тримаю я темп. Я не був впевнений, скільки часу ми так бігли у темряві, але наші переслідувачі намагались скоординувати свої зусилля і водночас зберігати тишу. Але так не буде довго. Я десь читав, що початковий шок від вогнепальних поранень завжди проходить через кілька хвилин. І до того ж я не в формі і не міг йти в ногу з Терою Вест. Вона була дуже швидкою. Плече почало пульсувати, коли ми вийшли з останнього живоплоту на вулицю і побачили величезну восьмифутову ковану огорожу. Я зупинився і прохрипів. Терра подивилась на мене. Її бурштинові очі світились під місячним сяйвом. Вона мовчки дихала носом, присівши навпочіпки. Здавалось, вона навіть не втомилась. Я не зможу перелізти через паркан, сказав я. Біль у плечі починав наростати. Схоже на судому від бігу, тільки трошки вище. Тільки не з руками в наручниках.
Терра кивнула. Я тебе підсажу, сказала вона. Я дивився на неї крізь біль, а потім зітхнув. Тоді краще поквапитись, я ось ось знепритомнію. Почувши ці слова, вона сказала: притулись до паркану та тримай своє тіло у напрузі. А через секунду схопила мене за щиколотки. Я постарався зробити так, як вона просила, а міс Вест зітхнула, і через секунду нічого не сталося. А потім вона почала дуже повільно підіймати мене вгору. Це відбувалось до того моменту, як я зігнувся у талії через паркан та безграціозно впав на землю. У плечі ніби вибухнула ядерна зброя, ніби білий вогонь, ніби жар. Я вдихнув і спробував не закричати, але, мабуть, у мене вирвався якийсь звук. Позаду відлунювали крики та звуки голосів, що наближались до нас. Терра скривилась і повернулась обличчям до зустрічних голосів. Покваптесь, видихнув я. Давайте на паркан і вперед звідси. Вона похитала головою, трухнувши темним волоссям. Немає часу, вони вже тут. Я зціпив зуби і встав. Так, вона має рацію. Зустрічні голоси досить близько. Хтось вигукнув наказ не рухатись. Якщо Терра спробує перелізти через паркан зараз, то вона стане ідеальною мішенню. Переслідувачі надто близько. У міс Вест немає шансів на втечу, а якщо вона не втече, то і я далеко не втечу. Мене спіймають, і я потраплю в ще більші неприємності, ніж будь-коли. Макфін продовжить лютувати, і ніхто його не зупинить. Я кліпнув, став на коліна. Моя кров бризнула по тротуару. Маленькі завитки пари піднялись там, де вона вдарилась об холодний бетон. Я вдихнув і зібрав в собі кожну крихту волі, яку тільки зміг викликати. Я увібрав весь біль, страх і хворобливе розчарування та перетворив їх в жорсткий, маленький клубочок енергії. Вентас Велош, пробурмотів я. Убріум, Убріум.
Я повторив ці слова, затамувавши подих та загинаючи пальці на долоні, як я зазвичай і робив. Пара від моєї крові почала густішати та збиратись в густий туман. По всьому нашому шляху, де було ще більше моєї крові, здіймався ще густіший туман. Потім на секунду все припинилось. Потім повітря ніби вибухнуло імлою. Вона покрила землю, а енергія вирвалась з мене та закрила теру від мого зору та викликала вигуки збентеження від агентів, які нас переслідували. Я впав на бік, переповнений болем і втомою. Почувся шепіт, скрип металу, а потім якийсь легкий звук. Це міс Вест приземлилась поруч зі мною, невидима в тумані. Вона підійшла до мене. Тільки тоді я побачив вираз її обличчя, її очі розплющені від подиву. Тож чарівник, прошепотіла вона. Я ж казав, промимрив я, і все стало чорним. Кінець тринадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Почуємось!